З початку року на території Лозівського району виникло сто чотири пожежі. Внаслідок займань було знищено чотири житлових будинки та тридцять один пошкоджено. Матеріальні збитки від пожеж склали понад три мільйони гривень. Окрім того, з початку року на пожежах було врятовано чотири особи, три житлові будинки і одну, одну одиницю техніки, а також матеріальних цінностей на суму два мільйони гривень. Більшість пожеж, а саме шістдесят п'ять, виникло на території Лозівської міської тергромади. Внаслідок пожеж в громаді загинуло три особи та одна отримала травми. Сонячні дні сприяють відпочинку на природі. Більшість громадян у вільний час виїздять на дачу, до води, до лісу. На жаль, на відпочинку не всі люди дотримуються правил поведінки у лісі. Така легковажність може стати причиною пожежі. Аби не сталося неприємностей, закликаємо громадян під час дозвілля у лісовій чи парковій зоні не забувати дотримуватися вимог пожежної безпеки. Щоб уникнути лісових пожеж, дотримуйтесь наступних правил. Не розводьте багаття у лісі, не засмічуйте місце відпочинку, обгороджуйте та розчищайте місце розпалення багаття, не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями, не розкидайте недопалки та сірники на суху лісову підстилку, стежте, щоб діти не бавилися з вогнем, не створюйте смітники в лісі та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Розведене вогнище не можна залишати без нагляду. Місце відпочинку після себе потрібно прибрати, адже залишені на сонячній галявині пляшки чи уламки скла, фокусуючи сонячне проміння, здатні спрацювати як запалювальні лінзи. Також одним з небезпечних факторів для мирного населення є вибухонебезпечні та підозрілі предмети, якими рясніють ліси, посадки та поля. Аби не стати їх жертвою, у жодному разі не торкайтеся та не пересувайте вибухонебезпечний предмет руками. Позначте палицями, одягом, камінням тощо місце, де знаходиться підозрілий предмет. Попередьте про знахідку інших осіб поруч, відведіть їх та відійдіть самі на безпечну відстань, не менше ста метрів. Не користуйтеся телефонами або іншими засобами радіозв'язку поблизу підозрілого або вибухонебезпечного предмету. Не намагайтеся розібрати підозрілий предмет, витягати з нього вибухову речовину або детонатор. Активувати вибухонебезпечні предмети може навіть найменший зовнішній вплив – удар, струс, тертя, нагрівання. Шановні громадяни, якщо ви побачили, що відбувається пожежа, або виявили вибухонебезпечний предмет, телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.